Сейчас автобус приїде, тебе на ніч в школу забере, щоб утром без опозданий. Вже водитель дзвоне. А? Казав, алло. Да. Ви коли будете? Через 7 минут?
Не хочу учиться. Не буду учиться. Не буду учиться.
Це що? Що за
Через 7 минут, каже, собираться надо.
Не буду учиться. Я хочу не ученым и тупым, и глупым.
Тупим і
Таким то та з вечора поїдеш, рано будеш умний.
Нет.
Що, ночна?
Закрыто.
Хто? Відкривають? На ніч хто хоче. Там переночуєш. На розкладушки переночуєш. В спортзалі будеш спати. Возьми подушку з собою. І одеяло. Ти вже спиш? А що ти вже спиш? Що ти не поїдеш?
Нет.
То що ти вже йдеш спати?
Нет.
То поїдь, то що ти, якщо ти.
Нет.
Якщо не спиш, то поїдь.
Не хочу.
Чого? Та переночуєш, підеш утром в школу.
А чого ти на російській мові говориш? Який кошмар.
Не хочу я в школу.
Ти що, русский?
Чого? Як просто поспиш з бомжами і рано, рано підеш в школу.
Нет.
Чого? Ти пісню включив кумець. О, Що казати?
Казать. Щось хороше.
Ну то дай стакан.
На. Запись іде бігом.
На, ось йому дай уколу.
За 15 секунд памяти просто впусту.
Здрасте. Я тим, кого не бачив. Есть Такая песня «Если бы не ты, не ты, если бы не я, не я».
Здрасте.
Вот если бы не вы, не вы, не было бы ее, ее. А если бы было бы ее, ее, не было бы его, его. Выпьем же за него и за вас. Спасибо вам.
Спасибо.
Спасибо, що прийшли.
Подарили
Просто научив смішного.
Такого внука
Щоб всі сиділи і не поняли, що і про що.
Прийшов. Мама дала конфети. Оце всі тобі, да?
Да.
О, неси. Неси всім, ділися.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Не бий, не бий.
Кажи, руки вверх, штани.
Руки вверх!
Так, не роби так.
Така игра.
Ні, в очі тикає.
Нормально.
А як ти кажеш, руки вверх, штани?
Ні, ні.
Руки вверх, сраку вниз. Признавайся.
Признавайся, хто фашист.
Руки вверх, сраку вниз. Признавайся. Ти фашист.
Да. Я.
А щоб по ньому не видно.
Не бийте.
Зай, ти куди? Тут момент, коли з останніх сил питаєшся дойти за пивом утром. Хоч кудись тут
Я достигну своей цели.
Достигнеш післязавтра, да?
Я вечором. Нет, я вечором. А утром воно лежить у неї. Да. Проси лучше. Лучше проси. А що я можу сделать? Мені на роботу. А що, ну нічого. А ніяк. Не. А хто на жрачку буде зарабатывать? Не возникает. Не надо. Воно лежить, проси. Або йди сам. Не надо мені возникать.
Що, Буся, він не погуляв з тобою?
Блядь.
Ми підемо з тобою самі гулять, добре? Підемо самі гулять. Не треба випрашувати. Ми горді. Не треба нам ваші подачки.
Скільки там денег?
Ля, кто сидит, ля! Ай-яй-яй! А где у нас тут жук хитрожопый? А вот у нас жук хитрожопый.
Все, досить, досить. До кінця не надо.
Все, все.
Це урок труда?
Труда. С дедом.
Домашнє завдання.
Хорош.
Зай, парк гойдалок. Тут для дітей батути 110 гривень і на цілий день. Море удовольствия, різні качели. Щоб ти понімав вот эти кокони. Он їсть уже пирожок, мадама. І я тобі кажу, от куди треба йти на цілий день і ще й з дітьми, а не сидіти вдома і бургери їсти. Серйозно, буде набагато лучше. Бусь, Буся, це невеликий для тебе бублік, скажи мені, ні? Невеликий? Ану, подивись на мене, Бустер, Бустер. Боже. Він же великий для тебе, Буся. Може, викинь з'їж маленький? Ні? Вкусний?
По-братски. Це я апрель, я березень, всі дела, ну що. Будеш, ні?
Він уже отдав тобі.
Если ти перший за комуналку, ти плачеш. Ну ти
Плачеш. <laughs> Він поплаче за тебе.
плаче, потому що ці счета, це страшно. Я би так на твоєму місці би. <laughs> Це я тобі купив, отдай. Жрать нечего. Я тоже хочу ее поїсти цю отдай. Я її купив на свої деньги. О,
Ох, він.
Да по очереди хотя бы. Надо якось прожити цей місяць, ёба твою. Будеш, нет? <laughs>
До веточки. Давай.
Джинсы короткие.
Давай. Достала. Ответочка. Давай. Підтяни джинсики. Гольфики заправ, ритузики поправ и вперед. Давай. А ногою слабо? Ногой слабо?
А?
Ногой слабо давай.
Так ты же ты. Давай. Ну. Так давай.
Ну?
Ну давай, супермен. Надо труси на лосіни одіть, може поможе. Як суперменом, давай, зай.
Якою масою подимай.
Зай, давай, давай. Наче мама з дитиною на атракціони прийшли.
Давай ще. Нет, отвечаю, давай.
Включене.
Да, сюди зверху.
Ма, я тільки почала знімати.
Олю фотографію.
О!
Не цілуємося. Привіт. Мамочка, я тебе вітаю.
Боже!
Будеш збиратися. Привіт, бабуля, дідуля.
Привіт!
Ви чого це мене не забрали з Білої Церкви?
Ми на Бровари чи як воно, на Боярку вже їздили. Ми такий круг, Оля.
А я так що я не поняла, чого це вони мене не забрали, як вони раніше мене приїхали.
По-перше, я не знала, до скількох роблю.
Ага, давайте хоч обнімемося, бо я болію. Ну таке, Воно вже наче відходить, але...
Ой, мамочка. А потім Вітя подзвонив, що треба йому одежу завести.
Ага.
Я поки знайшла ту одежу, поки ми це. Тоді ще його їде разом з ним робить Саша. Ми вже поїхали того Сашу забирати.
Що він без такої мами і папи робив би ваш?
То ми оце таке,
Ох і Вітінька.
такі путешествия зробили.
Ох і Вітінька.
Все, накатався?
Люба, давай хрещені, хай катаються тепер вона.
3, 2, 1.
Merry Christmas! Ho, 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 ho.